На дворі
Нахмарано, на дворі нахмарано, а в хаті насварано. Наша сванечка молоденька, я не вітається з нами, не вітається з нами. Дай Боже познатися, з медом вином вітати, ся медом вином вітатись. Ой, медом ще й вином, ще пшеничним пирогом, ще пшеничним пирогом. На дворі ясненько, на дворі ясненько, а в хаті веселенько. Наша сванечка молоденька, я привіталася з нами, привіталася з нами. Від пили до припічка, від печі до припічка, протоптана стежечка, сванечка протоптала, як свиничку вітала, як сванечку вітала.